Що ви умнічаєте?
В смислі умнічайте, ми в правовій державі. У нас конституційний лад чи який? Чи свавільний лад? вісімнадцять пункт три, бейджик, будь ласка, покажіть свій. Згідно тридцять п'ятої, чому ви мене зупинили? Тут немає нічого, тут сплошна ондо, ну, тут ні знаків стоп, ні обмеження швидкості, ну, крім населеного пункту п'ятдесят. Чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових даних.
Нема такого.
Ось такі відео я дуже полюбляю, тому що тут все чітко водій робить і ставить на місце цих просто безграмотних працівників поліції. Чітко, швидко та по закону. Ще було б дуже добре, коли їх ще притягало б до відповідальності належної. Однак з цим трошечки проблема, оскільки є чинне законодавство України, яке іноді створює такі проблеми, що дуже складно цього працівника поліції притягти навіть за незаконну зупинку транспортного засобу. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні дивимось дуже цікаве відео. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал та не забувайте підписатися на мій телеграм-канал.
Доброго дня.
Добро.
Доброго ранку.
Перевірка військово-облікових документів.
Добро, у вас сталося щось?
Ні, ні, перевірка військово-облікових документів.
А що ви зупиняєте? Нема такого.
Що нема?
В тридцять п'ятій такого нема.
Статті тридцять два є.
А ви мене зупинили по якій статті?
Як ви якій статті?
Ну, от по, отак, по якій статті ви мене зупинили? Ви керуєтесь законом про нацпол?
А ви чим це керуєте?
Правилами дорожнього руху.
О.
Ну.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія та паспорт на автомобіль і...
Підстави. Немає? Я поїхав. Я можу бути вільний?
Стаття під час статті тридцять два перевірка документів. Військово-облікових.
Що ви несете? вісімнадцять пункт три, будь ласка.
Що ви умнічаєте?
В смислі умнічаєте? Ми в правовій державі. У нас конституційний лад чи який? Чи свавільний лад? вісімнадцять пункт три. Бейджик, будь ласка, покажіть свій. Не ховайте його.
Я його не ховаю. Господи, Боже.
два нуль сімдесят два сорок чотири дев'ять.
Так. сто сорок чотири дев'ять.
Представтеся.
Майор поліції Шагута.
Я вас поки не затримую, мені, я з ним поспілкуюся. У нас не, не колективний розгляд справи. Він мене зупинив, відповідно, я з ним поспілкуюся. Так що, стосовно тридцять п'ятої, щось скажете мені? вісімнадцять пункт три при-, предоставите чи ні?
Цікаво.
Посвідчення водія можете подивитися.
Доброго дня. Я, я вас не кликав. Покажіть ближче, будь ласка. Шегута Олександр Михайлович.
Да.
До двадцять дев'ятого. Це нового зразка чи, чи це старого?
Да, дивіться. Ново, ново, ново.
О, ну от сьогодні вже сварився на, на рахунок цього. Я вас не кликав. Ми, я спілкуюся з тим, хто мене... Ви маєте прикривати його. А вдруг я зараз зброю дістану, що ви будете робити? І, і стояти не збоку, ну точніше не, не тут, а отут, а ззаді, щоб мені незручно було.
Та ви на такого не пох... Ви на такого не похожі.
Ну, та то дайте я з ним поспілкуюсь. Добре, тоді не, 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 не втручайтеся в розмову.
Не хочете показати?
Я вас запитую, згідно тридцять п'ятої, чому ви мене зупинили? Тут немає нічого, тут сплошна ондо, ну, тут ні знаків стоп, ні обмеження швидкості, ну, крім населеного пункту п'ятдесят, що я не порушив. Чому ви мене зупинили? У мене автомобіль ніде не пошкоджений, нічого.
Та ми не маємо проти.
Всі проблис... всі, точніше, сигналізації світлові в мене працюють. Ну, чому ви мене зупинили?
Для перевірки військово-облікових даних.
Нема такого. Все, закрили тему, я поїхав. До побачення.
Приїжджайте.
Друже, якщо ти дивишся це відео, це я звертаюсь до автора, обов'язково зв'яжись зі мною, в описі під цим відео є посилання на мої соціальні мережі. Ми тебе обов'язково долучимо до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія безкоштовно, тому що я люблю, коли ось такі водії долучаються до нашої спільноти, оскільки чим грамотніше буде спільнота, чим більше ось таких ось буде водіїв у нашому клубі, тим сильніше ми можемо давати відсіч ось цьому безграмотному беззаконню на дорогах України. Все вірно і чітко зазначив водій про те, що дійсно є підстава зупинки транспортного засобу. Всі вже це вивчили, окрім цих працівників поліції. По-перше, стаття тридцять п'ята. Є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Все, крапка. Більше ні про що ми не говоримо. Побачите, як працівник поліції каже про перевірку військово-облікових документів. До чого взагалі це? Це окрема стаття, це окремий вид превенції. тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію передбачає підстави для перевірки документів. Все, це різні зовсім речі. І зверніть увагу, як працівники поліції з представником Т Ц К стоять на дорозі, створюючи аварійну ситуацію. Просто посередині встали і зупиняють всі автівки. Ну це взагалі якийсь нонсенс. Треба обов'язково встановити дані такого працівника поліції, записати, скаргу залишити, залишити скаргу на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ обов'язково, ще письмово. І е, не забувайте про те, що за такі дії працівник поліції за перевищення своїх службових повноважень він повинен нести ще кримінальну відповідальність. Так, дійсно, зараз дуже складно притягти до відповідальності цих працівників поліції. Однак, все ж таки, це треба робити. За кожну незаконну дію він повинен нести обов'язково відповідальність.
Ми в правовій державі. В нас конституційний лад чи який?
Все вірно каже водій, що ми поки що в правовій державі. Ось завдяки таким водіям, друзі, і вам, то що ви дивитесь мій канал, вивчаєте нормативно-правову базу, запам'ятовуєте, вчиняєте по закону, ми ще й тримаємось. Тому що дійсно лише завдяки грамотним громадянам, юридично грамотним громадянам України, ми можемо протистояти ось цим. Тому що вони, в першу чергу, повинні знати чинне законодавство, вони повинні дотримуватися усіх норм, вони повинні забезпечувати наш захист, а однак всього цього не робиться, на жаль. І дуже добре, що такі свідомі громадяни роблять ось так. І фіксують, і ставлять на місце цього працівника поліції. І завдяки ось таким громадянам ми ще і тримаємося в правовому полі. Тому що далі буде, як я бачу, тільки гірше. Тому що набирають сюди в лави поліції досить некомпетентних, ми, ми це бачимо, непрофесійних, професійно непригодних, а ще таких, які можуть без жодних проблем порушувати права громадян, права колишніх військових. Ви бачили ситуацію з Ямахою, друзі. Ну, тут ми бачимо в цьому відеофрагменті, що і посвідчення працівника поліції, службове посвідчення все ж таки нібито з'явилося. До речі, хто ще не дивився це відео, на моєму каналі, подивіться обов'язково, є розбір стосовно нових посвідчень працівників поліції, службових. Подивіться. Друзі, не забувайте, що ви завжди маєте можливість також долучитися до нашої спільноти, бо це така крута ідея створити велику кількість водіїв і не тільки, які знають свої права, мають бажання знати свої права, вивчають і вміють захищатися. Це дуже потрібно, а ми, в свою чергу, завжди підтримуємо, зробимо все, щоб незаконні дії були покарані згідно чинного законодавства України. Тому за цим номером телефону ви можете долучитися до нашої спільноти. І бажано, щоб кожен водій мав при собі ось такі ще двадцять рішень Верховного суду. Це дуже корисно, коли тебе працівник поліції зупинив, і ти одразу повідомляєш про те, що це повинно бути отак, отак, отак. А передбачено все ось рішенням Верховного суду. Тому що вони що? Все вірно, вони є обов'язковими до виконання для всіх суб'єктів владних повноважень, тобто і для працівників поліції. Для цього треба прийти в наш шоп та придбати для себе таку літературу. Тому, друзі, моя рекомендація: не забувайте про те, що завжди, завжди фіксуємо всі дії працівників поліції або інших представників державної влади з самого початку до самого кінця. Вимагаємо від них службове посвідчення. Якщо вони діють незаконно, обов'язково залишаємо на них скаргу, звертаємося до юристів або адвокатів за юридичною допомогою. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, не забувайте присилати мені в описі під цим відео, будуть усі необхідні посилання. Бережіть себе і усім вам мирного неба.